У салонах мобільного зв'язку утворились черги, а в деяких торгових точках не працюють термінали безготівкового розрахунку. У Житомирі другу добу відсутній зв'язок мобільного оператора «Київстар». Через це житомиряни почали масово купувати сім-картки двох інших мобільних операторів. Зранку поблизу двох салонів «Водафон» та «Лайфсел» утворились черги з кількох десятків людей. Аби придбати сім-карту, житомиряни стоять у черзі у середньому по півгодини.
А в мене ще мама не місцева, дозвонитись дуже тяжко. З тим в черзі, щоб купити хоча б якийсь зв'язок, пакет. Не знаю, ну, шукаємо якісь точки доступу до Wi-Fi.
Ну, обов'язково, ми ж вже привикли, що зв'язок повинен бути. Ну, а без зв'язка ж ніяк.
Ось така черга й була. Ось ми стояли хвилин двадцять в черзі. За сто гривень взяли пакет. Ну, майже всі батьки, всі на Київстарі, чоловік, робота, всі на Київстарі, чи все треба брати пакет такий, звичайно. Ну, його більше немає в місті, не можна де купити, взагалі взяти, тільки тут.
Вікторія має дві сім-картки. Після того, як мережа «Київстар» перестала працювати, дівчина почала користуватись іншим мобільним оператором. Батьки дівчини живуть на тимчасово окупованих територіях. Отож зв'язок із ними критично необхідний, каже Вікторія.
Зі сторони, коли ти внутрішньо переміщена особа і твої батьки в окупації, то це тяжко, бо вони до тебе не можуть дозвонитися. Але через це в мене є інша сім-карта Vodafone. А нарешті вона поповнилась, бо також в нього в них якісь там проблеми з серверами. Але, в принципі, нормально, через те, що на роботі є е, інтернет, Wi-Fi, тобто на Київстар це зручно. І так само там, де зараз мешкаю, також є інший Wi-Fi, тобто все нормально. В принципі, проблем немає, але це трішки незручно, коли ти на вулиці, тобі треба срочно відписати щось по роботі або по навчанню, то це викликає труднощі, звичайно.
Наскільки збільшився попит на сім-картки Vodafone та lifecell, представники салонів мобільних операторів прокоментувати відмовились через зайнятість. В той же час повідомили, що станом на зараз стартові пакети у продажу є. На офіційному сайті Vodafone є кілька повідомлень про те, що через велике навантаження можуть не працювати деякі сервіси та послуги. Через відсутність зв'язку не працюють і деякі термінали у торгових точках міста. У цій кав'ярні, що у центрі Житомира, у терміналі безготівкового розрахунку встановлена сім-картка «Київстар». Отож відвідувачів просять розраховуватись готівкою.
Термінал не працює, тому що він підключений до Київстару, Київстар не працює. Просимо в людей готівку або зняти кошти. Ну, багато людей погоджується, деякі йдуть. Банкомати поруч, але не у всі, не всіх, не всіх це влаштовує.
Але виходимо з ситуації.
У подібній ситуації опинився і Олександр. У власника кав'ярні касовий апарат та система безготівкового розрахунку прив'язана до телефону. Тому чоловіку довелось купувати сім-картку іншого оператора, що дозволило йому продовжити працювати у штатному режимі.
Стояла карта «Київстар» е, в касовому апараті телефоні. Е, Ми пішли е, до е, Водафону магазину, е, зробили, ну, постояли півчасик черги, е, купив я карточку Водафон, і у мене все працює. І як вам сказати, ну, все чітко працює.
Станом на тринадцяту годину тринадцятого грудня у «Київстарі» не говорять про терміни відновлення зв'язку. На сайті компанії опубліковане повідомлення про те, що фахівці працюють над усуненням наслідків кібератаки. тринадцятого грудня на офіційному сайті ес бе у повідомили, що їх кіберфахівці спільно із працівниками компанії «Київстар» продовжують роботи з відновлення мережі. За попередніми розрахунками, сьогодні планують відновити фіксований інтернет, а також розпочнуть запуск мобільного зв'язку та інтернету. Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.
Для всіх військових, що повертаються у відпустку, що повертаються з війська вже звільненими, це дуже болить, коли першим стиканням з життям на гражданці вони бачать от такий е, великий розрив між тим, що у них там, і тим, що тут.
Офіцер-психолог Сергій Твардовський на позивний «Рішало» п'ятнадцять місяців прослужив у бригаді спецпризначення імені Івана Богуна. За сімейними обставинами демобілізувався і створив у Житомирі Центр реабілітації та соціалізації ветеранів «Ті, хто пройшли крізь вогонь».
Ідея виникла ще коли я служив. Ветеран – це людина, яка е, досить довго адаптувалась під е, високу ймовірність смерті, і вона не довіряє просто так, вона довіряє тільки своїм. Свої – це хто? Це такі, як, е, які мають досвід східний зі мною. Це ті, хто пройшли крізь вогонь.
Сергій говорить, що у центрі працюють ще два психологи. Один займається демобілізованими, інший – родинами загиблих.
Перший місяць-три ми займаємося з людьми психологічною підтримкою, юридичною підтримкою і е, ну, консультуємо, як краще отримати медицинську допомогу. То наша задача – дати йому середовище, в якому йому комфортно, ветеранське братерство, таке, в якому буде зрозуміло, що він може поділитися своїми точками болю, знайти десь відповіді на свої питання і знайти друзів, групу підтримки, в якій йому буде комфортно, з яким, в якому він може відчувати себе своїм.
Наступним етапом буде працевлаштування, говорить Сергій Твардовський.
Ми співпрацюємо з центрами Житомирський обласний міський центр зайнятості. До речі, там і гранти є для ветеранських бізнесів. І з міськрадою працюємо по школі підприємництва для того, щоб з тих ветеранів, які більш активні і готові взяти на себе відповідальність, формувати такі ветеранські артелі, де працюють ветерани і власник ветеран.
Чоловік каже, що будуть відкриватися центри і у громадах області.
Поки що ми знаходимося на Покровській чотири, це виділене приміщення міськрадою. Будь-які громадяни, у яких є родичі або сусіди, ветерани, які нещодавно повернулися. Запрошуємо. Покровська чотири, з десятої до шістнадцятої усі будні дні. Першим ділом людина приходить, вона заповнює таку анкету, найпростіше там прізвище, ім'я по батькові, сім'я, дружина, діти, стан здоров'я, посади, на яких ви працювали, робота, яку ви шукаєте, мобільний телефон.
На дванадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року в центрі проходять реабілітацію дванадцять військових. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.
Це таке було місто, в якому ну, ти, ти почувався себе, да, на відпочинку, да. А тепер, коли ти дивишся на ці руїни, то просто, просто ну, не віриться.
Наталія Ткачук, переселенка з Херсонської області, прийшла на перегляд документального кінофільму «Нескорений Херсон» у Житомирі. Цей фільм дає можливість пережити біль і пам'ятати про події у Херсоні, розповідає вона.
Пам'ять людська, вона погане забуде. Ми будемо пам'ятати тільки добре. А завдячуючи таким фільмам, ми ніколи не забудемо. Кожен раз, дивлячись цей фільм, я так розумію, що я буду його по-своєму переживати. Да? Але ось для мене це була мандрівка по рідному місту. І знаєте, дуже було помітно почерк, що знімали його саме херсонці, саме ті, хто там були. Бо та людина, яка не знає Херсона, яка там не була, вона би не змогла так зняти.
На зв'язку з Херсона насправді сьогодні. Так.
Устим Данчук, режисер кінофільму «Нескорений Херсон», говорить, що основна мета фільму – розповісти про події у Херсоні. Нині він доступний для перегляду лише в Україні. У подальшому режисер планує адаптувати фільм і для західної аудиторії.
Чим далі ти від'їжджаєш від е, лінії, де відбувається зараз війна, тим менше люди просто знають е, про те, що насправді відбувається. На кожному показі нас годину питали про те, а, а як то відбувалося, як це відбувалося, а то що з тими зрадниками. Тобто постійно питали про те, що, можливо, в фільмі якось не фігурує. І, а що вже можна казати про Десь за кордоном, якщо навіть в Україні багато людей просто ну, не знають того, що у нас насправді відбувається. Тобто про це потрібно говорити, про це, більше того, про, про це треба кричати постійно.
Показ фільму «Нескорений Херсон» відбувся в рамках мандрівного міжнародного фестивалю документального кіно про права людини «Docudays U A», каже Оксана Трокос, координаторка фестивалю в Житомирі. За її словами, відкриває фестиваль цей фільм не випадково.
Власне, сьогодні ми запросили також вимушених переселенців. Це люди, які живуть в Житомирі, і їхня думка, їхні емоції, їхні історії також важливі. Не випадково ми вибрали фільм, першим ми обрали фільм «Нескорений Херсон», тому що він дуже гарно передає історію, незламність і боротьбу, яку демонструють зараз всі українці.
Docudays U A проходитиме в Житомирі з дванадцятого по чотирнадцяте грудня. Крім Житомира, фестиваль відбудеться ще в трьох містах Житомирської області – Іршанську, Малині та Хорошеві. Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.
Зооволонтерка Юлія знайшла собаку, який провалився під лід у річці Тетерів у Житомирському парку. Тоді його врятував з річки невідомий хлопець. Після порятунку пес втік, а наступного ранку Юлія, яка впізнала собаку на фото, почала шукати тварину.
Хтось виклав відео, що хлопець врятував собаку в нашому парку Шодуара. Він втік, не було його. Спочатку я не зрозуміла, що це ця. І іменно собака, саме та, яку я знаю добре, це наш, наша зірка з Михайлівської, це наш Барсік. А потім мені ввечері почали писати, що це він, скидати його фотки.
Знайшовши собаку, жінка привезла його на обстеження у клініку. Каже, що, побачивши свого безхатнього улюбленця, почала плакати.
Я за всіма ними плачу. Мені всіх жалко. Привезла його, він був ще мокрий, шерсть мокра всередині, не просохша. Я зрозуміла, що собака ночувала на морозі, звісно, що собака з запаленням. Людмила Олександрівна, лікар, прослухала, є хрипи в легенях, він дуже кашляє. Зараз він не кашляє, вже почали антибіотики давати, трошки купірували ці приступи. Він так кашляв, що прямо аж, ну, дуже сильно. Сказали мені лікарі, що там є запалення бронхів, переохолодження.
Сьогодні пес почуває себе краще, каже Юлія.
Песика я не буду випускати назад на вулицю, він буде з клініки виписуватись до мене додому поки, буде на перетримці в мене. Маю таку надію, що ця зірка, яка так пропіарилася, скажімо так, на цьому нещасному випадку, все-таки знайде свою родину. Він не потребує бути в хаті, він може бути в дворі, в теплій будці, щоб була повна миска і тепла будка. Це все, що він потребує, і любов від людини.
Волонтерка розповідає, що буде шукати родину не лише для врятованого пса, а й для його подруги.
Його по-різному називають, хто Бася, але в мене він Барсік. Він живе на Михайлівській разом з Чорнушкою, знаменитою, яка там по кафешкам ходить. Чорнушка, до речі, зараз теж у клініці рядом з ним, поряд з ним, у них вольєрчики, вона теж лікується, і її теж потрібно прилаштовувати на двір, її не можна випускати, вона сліпне. Тобто тут якраз так збіглися зорі, Що дві тваринки, які дружать і живуть на Михайлівській роками, в один день ми їх привезли, інший волонтер привезла, і вони опинилися в одній клініці поряд. Вони, ну, звісно, що вони узнали друг друга. Вони... І я хочу, щоб вони знайшли родини, і Чернушка, і Барсик. На Новий рік, може, станеться таке диво.
Тетяна Дукач, Олексій Черко, Суспільне, Новини Житомир.
У день народження відомого композитора Миколи Леонтовича понад тридцять учнів Житомирського ліцею номер три заспівали «Щедрик». Ліцеїстка Марія каже, ця композиція понад сто років є символом українського Різдва у світі.
Життя автора можна назвати служінням пісні. Він написав понад сто е, хорових ой, обробок українських народних пісень, що стали візитною карткою музичної України в усьому світі.
Американців «Щедрик» Миколи Леонтовича відомий як колядка дзвоників. Ще більшої популярності вона набула після того, як американські космонавти полетіли на Місяць і взяли з собою цю композицію. Також ця мелодія звучить у таких фільмах, як «Один дома» та «Гаррі Поттер».
Пісня «Щедрик» в обробці Миколи Леонтовича сто років мандрує світом, звучить різними мовами, але душа в неї все рівно залишається українською. Я вперше її почула, коли мені було чотири роки. Мені дуже сподобалося, коли уся моя родина співала «Щедрик» на Різдво.
За словами вчительки початкових класів Юлії Давиденко, під час підготовки флешмобу багато говорила з учнями про внесок Леонтовича у світову культуру.
Під час підготовки до сьогоднішнього дійства я дуже часто чула, як дітки розповідали про те, що минулого року вони чули виконання Щедрика різними мовами саме в тих країнах, в яких вони перебували – Польщі, Великобританії, Німеччини, Іспанії. І ще раз переконалася в тому, що Щедрик – це важлива пісня не лише для українського народу, що ці чарівні ноти, вони об'єднують на Різдво весь світ.
Учениця четвертого класу Валерія згадує, як у дві тисячі двадцять другому році, перебуваючи за кордоном, через щедрівку відчувала підтримку іноземців.
Я коли ще була в Німеччині, я чула, як його співають. О, ну, це було як стало трендом, як допомагали Україні, співали його по каналам всім.
Діти говорять, що Щедрик наповнює вірою у диво.
Мене ця пісня надихає на творчість, вона мене більш веселить. Мені здається, те, що коли, якщо ми всі зберемось разом і заспіваємо цю пісню, то обов'язково настане перемога в Україні. Мир.
Катерина Тарасюк, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.